Мене часто запитують, то можна робити помилки чи не можна? Можна робити помилки, коли вони стають нашим досвідом. Коли вони стають помилками, які повторюються, вони стають бідою для нас. І тому важливе правило зробити так, щоб не було можливо здійснювати повторювальні помилки. Що треба зробити? Обов'язково потрібна рефлексія. Проаналізувати, що зробив, чому зробив, що я можу зробити, щоб цього не було, створити алгоритм собі, прописати, що я зроблю наступного разу, якщо потраплю в таку ситуацію, і позбутись оцих повторювальних помилок, щоб вийти на новий рівень власного життя.